І так, друзі, мотор вже в нас на столі від ЗІМа. Вирішив зняти двигун, перебрати його, так як є проблеми з передачами. Передачі є, але їх треба шукати. Це перший косяк, другий косяк — це замінити треба вал. Тут отакий колгосп зроблений, просверлений шліц і закручений був чи забитий болт. Я його не міг відкрутити, от бачите. Тобто пошкоджений вал, пошкоджена ножка. Тобто цей вузол буде мінятись. Проблеми з коробкою 2, проблеми з щепленням 3. Є, звичайно, ознаки колгоспного ремонту. Ось така якась шпилька, не знаю, варена. Ну, тобто треба буде перерізати різьбу, бо тому що різьби тут нема. Вкручене отаке чудо. Далі, тут, як завжди, все в маслі. Сальник підтікає, тут жирне запотіле. Тобто план у нас який? План помити двигун, розібрати, зробити коробку, зробити ревізію ЦПГ, ну, напевно, поміняю кільця на нові, подивлюся. Ну і відповідно зробити вузол щеплення і нормальну муфту поставити. І в принципі, якби двигун має відкатати сезон, а то і більше.
Ну і ще хотів вам, друзі, показати отакий момент. Це ходить повністю вторичний вал. Розібравши циліндропоршневу групу, я побачив, що втулки мають дуже овальний знос. Мені довелося ставити ремонтні пальці, які в мене були в наявності. Отакі. Зараз. Палець має 14,1. Що хотілося би сказати, хлопці, от в мене є такі мої старі розгортки циліндра. Це четверта розгортка, навпаки, це п'ята розгортка, це четверта розгортка. Ну і існує така версія, що ЗІМ – це дефорсована версія юпітеровського двигуна, зокрема п'ятого. І хотів би трошки вам розвіяти міфи. Абсолютно ідентична розгортка циліндра, як в Юпітері п'ятому. Зараз я попробую одною рукою це все діло туди вставити. Ну, мені самому було, до речі, цікаво. Я думав, можливо, там щось, ну, якби продувка зроблена по-іншому, але хочу вам сказати, що і абсолютно все стоїть як на штатному Юпітері. Тобто берете юпітеровський циліндр, ставите на ЗІМ або зімовський на Юпітер без всяких переробок і так далі. По камері згоряння головка та сама, що на Юпітері. Також по поршнях зміщення пальця як на п'ятому Юпітері в сторону випуску. Це я вже там також заміряв. Цей поршень потерпів якісь механічні пошкодження, так само, як і ліва головка. Я не буду це полірувати, в принципі, якихось критичних наслідків нема. Враховуючи, що мені потрібен даний двигун на один сезон, то я вважаю, що це допустимо. Отак я поправив пальчик. Пальчик гарно ходить, без люфтів. От, втулка була овальна. Ще раз повторюю, взяв розгортку. У мене така розвідна. В декілька прийомів поправив геометрію. В принципі, палець йде по всій площині втулки. Що правий, що лівий. Поправив також геометрію в поршні. Тобто палець, по суті, я пропихаю рукою на холодно.
Але з невеликим зусиллям. Далі я просверлив отакі канали для змазки. Оці вусики я обрізаю на штопорних кільцях, так як провертається палець, протираю вусик, і вусик попадає потім в нашу циліндропоршневу групу і може зробити неприємний задир. Ну і далі обов'язково, який тест я проводжу з поршнями, це от я покажу на одному штифту. От я беру кільце штопор компресійне, до речі, от канавки треба обов'язково прочищати. От беру кільце і звожу його на штопорному штифту. От, я його зжимаю. При цьому у мене має замок зійтися в ноль. Якщо такого не відбувається, буває, що штопор трошки більший, відповідно, треба надфілем пропиляти оцей такий півотвір, який у нас виходить, для того, щоб кільце зімкнулося. В іншому випадку у нас просто кільце буде або підклинювати в цьому положенні, або ми не одягнемо циліндр, тому що кільце вжметься в штифт, якщо він м'який, то може просто підклинити. А якщо твердий, то ми не одінемо циліндр, тому що в нас буде мішати штифт. Ну, в принципі, якби тут проблеми нема. Тут досить ще й запасу є, що на одному поршні, що на іншому. Але, думаю, розкажу вам про такий нюанс. Тобто вусики я буду обов'язково обрізати. Так, є певні складнощі потім з доставанням штопорного кільця. От воно виглядає в поршні отак. Але при цьому зменшується ризик відпадання вусика і вилітання штопора. Я думаю, що в кожного хоча б один раз таке було, най не на іжу, най на бензопилі, але були такі варіанти, коли штопорне кільце просто вискакує в вікно перепускне. Тому якось так. У нас є пара поршнів, у нас є сальники, у нас є кільця нові з суперовим зазором замку. От. Ну і ми продовжуємо ремонт мотора. Кільця нові, і що на лівому, що на правому циліндрі, поршня беушні. Але я думаю, цього буде предостатньо.
Народ, значить, тут трошки інша система, як в Юпітері на ЗІМі. Тут нема штопорного кільця. Я викрутив просто болт і, ну, якби, коли на Юпітері викручуєш болт, він має таку шляпку заштопорену штопорним кільцем. Відповідно, стягує нам зірочку. Тут такого нема, тому довелось використати отакий сепараторний зйомник. От, зараз я зніму зірочку разом з корзиною. Ну і що ми бачимо? Ми тут бачимо вже наслідки ремонту дідів. Хто знає, звідки то? Пишіть в коментарях, а я в кінці відео вам скажу. Ну, якщо не буде правильної відповіді. От яка розшайбовка вже у нас тут стоїть. Дивіться, скільки вал ходить. Це, звичайно, неправильно. Всі люфти я буду перевіряти і будемо регулювати коробку. Так, друзі, я хотів би на камеру розколоти даний двигун, щоб ми разом з вами перевірили, наскільки моя версія була правдива по коробці передач. Для цього я вже не приховую, відпустив маховик, ще не повністю, ще він досить затягнутий. До речі, ви мені писали там метровою трубою, коротше, різним зусиллям. В книжці ЗІМ, на відміну від іжовської книжки, пише момент затяжки 160 ньютон-метр. О, тобто, хто, так як я до кінця не знав, з яким дійсно рекомендує завод зусиллям тягнути, 160 ньютон на метр. І так, поїхали. Я вже відпустив маховик. Зараз перекидаю двигун на іншу сторону, тому що всі болти з'єднання там. Відкручую їх, перекидаємо знову так і колем двигун, щоб розуміти, в чому проблема.
Опа! Так. Ну от, в принципі, все. Двигун Юпітера у нас повністю розколений. Як бачимо, тут багато червоної фарби. Ну і, друзі, товстої шайби, яка має бути дистанційною між вторичним і первичним валом, її нема. Тобто, як бачите, хтось робив коробку і забув поставити декілька шайб. Тому, друзі, зараз я це все мию, витираю. Буду робити розшайбовку коробки, збирати це все назад. Ну і вам поступово покажу. Трошки я вам, напевно, накотив бочку на майстра. От я знайшов такий кусочок. Щось схоже, в принципі, на шайбу. Ту, що мала йти. Зараз ще один кусочок бачу. От вона. Бачите? Тобто шайба все ж таки була, або її закинули і не поставили куди треба, або збирали якось не на тій половинці. Ну, я таке бачу вперше. Тобто шайба просто поломана, і навіть тут видно, що вона попала десь на зуб або на що. Тобто її зігнуло і зламало. При цьому підшипник ходить норм. Тут якби вторичний вал також ходить норм. Тому, ну і решта частин просто от така стружка. О. І при цьому ЗІМ їхав, переключались передачі, все вроді працювало. І так, друзі, можу оголосити весь список неприємностей по коробці нашого ЗІМа. Значить, перший — це моя прихоть, це заміна оцього вала, такого колгоспного виконання з таким пазом. Тобто я хотів його замінити, ну це моя забаганка. Ну і далі йдемо по неприємностях з коробкою. Значить, основна неприємність це було, коли включаєш третю, четверту передачу, треба було якби шукати положення лапки передач. Нема чіткої фіксації. Я грішив на те, що копірний вал стоїть не по мітці. Можливо, так і було, я так його витягнув, ну приблизно сказав, що він не стоїть по мітці. Але Констатувати на 100% я не можу. І коли я почав розбирати повністю коробку, я замітив отаку штуку. От. Багато хто займається з вас ремонтом мотоциклів, знає, що це таке. Це є пружинка і фіксатор собачки переключення передач. У нас в одному з відео я показував, як працює ця система. І от що хотілося б вам показати, що по суті пів штока в мене просто-напросто нема. Він, хто знає, має довжину десь ще на 5 мм довшу, а тут він просто видно сліди сколу, тобто його половинка. Відповідно, натиск пружинки вже не той, оскільки загальна довжина помінялась. І оцей от шток, він має чітко фіксувати собачку. В момент повороту вала собачка має рухатись по оцих направляючих. Якщо буде недостатнє нажаття, вона може якось, ну, скажімо, некоректно працювати. Відповідно, мені здається, що проблема з коробкою була, в принципі, заключена от в цьому вузлі. Тобто, можливо, майстер попередній все-таки на мітки попав, але от з фіксацією були проблеми через іменно оцю поломку. Ну і ще одна поломка коробки передач. Це от я знайшов кусок дистанційної шайби між первічним і вторичним валом. Отут між тими валами стоїть шайба десь товщиною близько 2 мм. Там може варіюватися товщина, але вона повинна бути. Зараз я планую поміняти сальник на кришці кривошипній, на лівому правому картері, розшайбувати коробку. Можливо, цього я не буду показувати, тому що це нудно. В мене є відео по регулюванню коробки ІЖ. Хто хоче, загляньте, будь ласка. А я вже, напевно, покажу готовий результат, тому поїхали. І так, друзі, я зібрав дві половинки нашого двигуна вже з валами. Я замінив оцей вал переключення передач. Будуть замінені два диска щеплення, вони от в такому от стані. Далі замінив два сальника кришок кривошипної камери, оскільки я вже там розібрав. Ну і хотілося вам показати отакий, значить, фіксатор був, шток обломаний в двигуні, вже зализаний зверху, тобто він стояв отак якось на отакій кривій пружинці. А в порівнянні з новим, отакий він має бути по довжині.
A few moments later.
І так, друзі, давайте спробуємо, як же включаються передачі після попередньої зборки коробки передач. Я включив зараз першу передачу. От, зараз в мене є перша. Тепер пройдемося по всіх. Буду крутити валом, нейтраль, друга, третя, нейтраль, четверта. І, напевно, ви чуєте, яка чітка фіксація, щолкає і прямо ножка стоїть так, як треба. Нічого не заїдає, ніяких люфтів, все класно. І так, друзі, я поставив маховик. Значить, хотів ще раз вам показати оцей вузол. Якщо не буде правильно він працювати, то, от дивіться, я зараз при найменшому русі валу оця собачка стає в зацеп з сектором переключення. От, сюди і в інший бік. От. Якщо пружинка буде послаблена, або шток буде обломаний, або там неправильної довжини, відповідно, оця система буде працювати неправильно. І вам вийде, що ви тиснете на лапку переключення, собачка не стає на місце, вам треба якось там перещолкувати, і відповідно немає чіткого включення передач. Тому обов'язково цей вузол треба при розборці двигуна оглянути, подивитись, чи не тріснута пружинка, чи вона там деколи буває, що там куча всякого грязі всякої, і вона підклинює пружинка. Тому це все треба обов'язково розробити, тоді проблем з переключенням у вас абсолютно не буде. Ну і зараз я наношу герметик, обезжирюю, ставлю другу половинку і помаленьку збираємо двигун.
І так, друзі, справедливості заради взяв я динамометричний ключ, поставив 160 ньютон-метрів. І що хотілося вам сказати, затяжка маховика метровою трубою то трошки перебор. Реально, ну, на мою, скажімо так, на мою силу, звичайно, все залежить від тілобудови і так далі, але на мою силу 160 ньютон-метр це оцей геоподібний продовжувач, якраз коли положити двигун боком і нормально впертись, затягнути. Тобто це приблизно еквівалент 160 ньютон-метр. Або, якщо брати плече тут 40 сантиметрів, це в мене 86 кілограм, тобто, ну, приблизно там вагою отак подавити на рукоятку. І так, в нас закручений вже маховик, це обертається дуже круто, дуже класно. Колінвал осьових люфтів немає, як мав попередній раз. Отже, можемо переходити помаленьку до зборки циліндропоршневої групи.
І так, друзі, двигун я перекинув вверх ногами, не лякайтесь, залив масло між колінвали і закрив кришку. Поки сохне герметик, хотів відрегулювати вже щеплення і показати вам. Вам знайома така от ручка. Ну і ставлю отак індикатор годинникового типу. І відповідно, обертаючи барабан, получається у мене пів міліметра. Далі, напротив наступної пружини пів міліметра. Всього пружин 5. Наступне пів міліметра. Так, це у нас вже буде четверта. І остання п'ята. Пів міліметра. І так, друзі, щеплення відрегульоване. Це найбільш легкий спосіб, тому що можна собі по індикатору регулювати оцими, значить, стяжками пружин площину, щоб щеплення працювало гарно і диск відходив рівномірно, щоб не було на один бік, бо буде вести щеплення. Тому щеплення вже відрегульоване. Зараз ставлю кришку і буду показувати вам далі. Що ж, друзі, двигун ЗІМ 350 можна вважати зібраним. Залишилось поставити впускний колектор. Я його буду ставити вже безпосередньо на мотоциклі. Залишилось поставити вентилятор охолодження, кришку, повітропровід отакий для охолодження. Але в цілому двигун можна вважати вже зібраним. Такий він має вигляд. Такий в нас получився профілактичний ремонт. Не новий, не нові деталі, але, скажімо так, старопридатні, які ще послужать 1-2 сезони.
Так, друзі. Так, друзі, поставив я глушник. Отакий глушник тут на ЗІМі. Мотору був проведений профілактичний ремонт. Ну і зараз послухаємо, як в принципі поршнева БУ, нові кільця, колінвали нормальні, підшипники, сальники, все норм. І так, пробуємо.